Вітаю вас, шановні семикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру сьомого класу. Лінійна функція, її графік та властивості. Третій урок. Тож, сподіваюся, що основні поняття, терміни, правила ви вивчили. І сьогодні ми будемо підтягувати те чи інше правило, те чи інше поняття під розв'язування завдання. І так, перше завдання. Не виконуючи побудови, знайдіть нулі функції. Пригадайте, що таке нулі функції. Пригадали? Нулем функції називають таке значення аргументу, тобто х, для якого значення функції, тобто y, дорівнює нуль. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно написати два ікс мінус шість дорівнює нуль, розв'язати це рівняння і знайти х, значення х. Це буде нуль функції. Так само в другому вам треба написати мінус одна друга х плюс вісім дорівнює нуль. Y дорівнює нуль, от ви знаходите значення х. Так само в третьому, так само в четвертому. Завдання вкрай легке, просто треба розуміти, що від вас вимагається. І так, зупиніть відео і виконайте. Перевіримо. В першому ви написали два ікс мінус шість дорівнює нуль, перенесли шість з плюсом і поділили на два. Х дорівнює три. В другому мінус одна друга х плюс вісім дорівнює нуль, перенесли вісім з мінусом і помножили на мінус два. Тоді зліва мінус одна друга помножити на мінус два буде один, і справа мінус вісім помножити на мінус два буде шістнадцять. В третьому сім ікс дорівнює нуль, х дорівнює нуль, значить, і в четвертому так само мінус п'ять ікс дорівнює нуль, значить х дорівнює нуль. І так, нулі функції в першому три, в другому шістнадцять, в третьому нуль і в четвертому нуль. Наступне завдання. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точок перетину графіка з осями координат. Ми з вами говорили вже, що на осі х y дорівнює нуль, на осі y х дорівнює нуль. Щоб знайти е, точки, координати точок перетину з віссю О Х, треба написати е, замість y нуль. А щоб знайти точки на осі y, треба замість х підставити нуль. Потренуйтесь, зупиняйте відео і потренуйтесь.
І так, в першому ми пишемо одна ціла п'ять десятих х мінус двадцять дорівнює нуль. Мінус двадцять перенесли вправо, і щоб знайти х, двадцять поділили на одну цілу п'ять десятих. Тобто двісті ділимо на п'ятнадцять. Пересуваємо кому так, щоб дільник був цілим. тринадцять цілих п'ять п'ятнадцятих. п'ять п'ятнадцятих після скорочення одна третя. тринадцять цілих одна третя. Націло тут не поділилось. Тепер х е, дорівнює нуль. Y дорівнює одна ціла п'ять десятих помножити на нуль мінус двадцять. Знайшли, що y дорівнює мінус двадцять. Таким чином ми маємо дві точки. Одна точка на осі х з координатами тринадцять цілих одна третя і нуль. І друга точка на осі y нуль мінус двадцять. В другому написали п'ять мінус х четвертих дорівнює нуль. Помножили на чотири обидві частини, це буде двадцять мінус х дорівнює нуль, а значить х дорівнює двадцять. Перше значення знайдене. Тепер замість х підставимо нуль, п'ять мінус нуль поділити на чотири. Дробова рисочка – це ділення. нуль поділити на чотири буде нуль, і п'ять відняти нуль буде п'ять. Тож ми маємо дві точки. Перша на осі х з координатою двадцять, нуль, а друга на осі y з координатами нуль, п'ять. Перевіряйте. Наступне завдання. Точка А з координатами нуль цілих сім десятих сімдесят належить графіку прямої пропорційності. Задайте цю функцію формулою. Ви пам'ятаєте, що формула прямої пропорційності y дорівнює kx. Якщо точка належить графіку, то її координати задовільняють цю формулу. Х у нас дорівнює нуль цілих сім десятих, а y дорівнює сімдесят. Вам треба замість х і замість y в цю формулу підставити числа оці і знайти, чому дорівнює k. І знову я запрошую вас спочатку попрацювати самостійно. Звіряємося. І так, написали е, те, що я проговорила, і, значить, замість y ми підставляємо сімдесят, а замість х нуль цілих сім десятих. Щоб знайти k, нам треба сімдесят поділити на нуль цілих сім десятих. сімсот поділити на сім. сто. Формула тепер має вигляд y дорівнює сто ікс. Все, ми задали цю функцію формулою.
Наступне завдання. Установіть відповідність між функціями y дорівнює три ікс, y дорівнює мінус три ікс і y дорівнює х плюс три та їхніми графіками, що зображені на малюнку. Безумовно, я спочатку, я запрошую вас спочатку поміркувати самостійно, а то як ви зрозумієте, що в вашій голові уже відклалося. Ну, а тепер що буду говорити я? Y дорівнює три ікс, y дорівнює мінус три ікс – це пряма пропорційність, а значить, ці графіки проходять через точку нуль, нуль. Тепер ми можемо взяти якусь точку з цілими значеннями, наприклад, х дорівнює один, y дорівнює три, і подивитися, якому з цих графіків належить ця точка. Безумовно, що е, першому три помножити на один буде три. Значить, графік проходить через точки нуль, нуль і один, три, це графік на малюнку номер три. Другий, безумовно, що це буде другий блакитного кольору, пряма пропорційність, y дорівнює мінус три ікс, графік проходить через точки нуль, нуль, і давайте перевіримо мінус три, мінус один, три, мінус один, три, все сходиться. Ну, тепер уже зрозуміло, що графік номер два – це y дорівнює х плюс три. Також ми можемо перевірити точки, які належать цьому графіку. Наприклад, мінус три, нуль, мінус три плюс три, нуль, y дорівнює нуль. Якщо ми візьмемо цю точку на осі y, то х дорівнює нуль. Перевіримо нуль плюс три дійсно дорівнює трьом. Все сходиться. Ще раз повторюсь, для того, щоб сумістити формулу і графік, ми можемо на графіку взяти якусь точку з цілими координатами, підставити і порахувати, щоб рівність була правильною. І тоді ця точка належить графіку, а графік проходить через цю точку. Побудуйте графік функції, яка задана ось таким способом. Цей спосіб означає, що наша координатна площина буде умовно розділена вертикальною лінією. Для іксів менше або рівне нуль, і потім для іксів більше нуля. Для тих значень х, які менше або рівні нуль, ми будемо підставляти ось сюди цю формулу і будувати графік y дорівнює х плюс один. А числа х, які більше за нуль, у нас y буде дорівнювати одиниці.
Для побудови верхньої, ну, можна зробити таблицю. Наприклад, я можу взяти крайню точку х менше рівне нуль, тобто нуль, нуль плюс один буде один, і а, мінус два – це число, яке менше нуля. Мінус два додати один буде мінус один. Тож, оцю пряму я можу побудувати, але я її будую лише до а, того, поки х менше рівне нуль. Поставила ці дві точки і провела лінію, зупинившись там, де х дорівнює нуль. А коли х більше нуля, y дорівнює один. Це пряма лінія, і наш графік складається з двох ліній. А так само і в другому. Ну, все ж таки закликаю вас попрацювати самостійно, подивіться, що ви зможете зробити. Для другої функції мені потрібно дві таблиці. І у нас є число х дорівнює мінус два. В перший проміжок він не входить, а в другий входить. І мені цікаво і по тій, і по тій формулі, чому буде дорівнювати y, коли х дорівнює мінус два. Перше число, тобто мінус два, я буду брати і там, і там. Хоча х дорівнює мінус два в другу строчку входить, там, де х більше рівне мінус два, а в першу не входить, і я собі її помічаю кольором, розуміючи, що якщо у мене не, це будуть дві різні точки, то ця точка буде виколота, там буде порожній кружечок, вона не буде входити в першу строчку. І ще візьму число мінус чотири, це число менше мінус два. два помножити на мінус чотири. Так, а тут візьму нуль. два помножити на мінус чотири – це мінус вісім. І мінус два помножити на два – це буде мінус чотири. Помічаю кольором, щоб не забути, що це в мене виколота точка. Тут її немає, вона не входить сюди. Тепер мінус два підставляю в нижню строку. три помножити на мінус два – це мінус шість. Мінус шість плюс два – мінус чотири. І дивіться, ця точка з цією співпадають. Ну, тепер взагалі більш-менш все добре. нуль. Х дорівнює нуль. три помножити на нуль плюс два. Це буде два. Якщо б оці дві точки не співпали, то тут я маю точку написати, намалювати прямо на графіку порожнім кружечком. Це виколота точка. Ну, оскільки вони співпадають, ця виколота, а ця на неї накладається, тож розриву функції не буде.
І тепер я відкладаю перші дві точки мінус чотири, мінус вісім і мінус два, мінус чотири. Я її позначила, ну, як виколоту. І через них проводжу пряму лінію. Цю пряму лінію я зупиняю на точці мінус два, мінус чотири. Далі в мене ідуть, іде інша лінія, мінус два, мінус чотири накладається сюди точка, і нуль, два, ось вона така. І через ці дві точки я веду лінію, вона вже має інший кут нахилу, і якби наша площина умовно розділена на дві частинки по вертикальній лінії х дорівнює мінус два. А тут по вертикальній лінії х дорівнює нуль. Ось так ми будуємо графіки, які задані ось подібним способом. Тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички. У вас домашнє завдання – це повторити теорію, повторюйте її кожного разу і потренуєтесь на завданнях, подібних до тих, що виконували сьогодні зі мною. Я бажаю вам успіху, до зустрічі!